Вітаю на каналі Лайтек. Колонки на рейвах. Що таке лінійний масив та чому він такий крутий? Минулого разу ми говорили, як звук впливає на вас на рейвах. А сьогодні розберемося, звідки він взагалі береться. Спойлер, це не просто пару колонок у кутку, а серйозна інженерія під назвою лінійний масив. Що таке лінійний масив? Лінійний масив – це коли багато однакових колонок підвішують вертикально, утворюючи гірлянду з динаміків. Чому так? Бо коли вони розташовані і налаштовані правильно, звук від кожної колонки додається до інших. Це дає більше гучності без спотворень, дальність, звук летить далі й рівніше. Ми можемо націлити звук туди, де він потрібен, і не лупити в стіни чи вулиці. Як працює об'єднання потужності? Коли ми об'єднуємо кілька колонок, їхня сумарна потужність зростає, але фішка не лише у ватах, а у фазі та частотах. Якщо хвилі з усіх колонок приходять до слухача одночасно, вони підсилюють одна одну. Це називається конструктивна інтерференція. Результат. Той самий бас чи вокал звучить однаково гучно на п'яти метрах і на п'ятдесяти. Чому це краще за просто гучні колонки? Уяви, що є один ліхтарик. Промінь слабкий і швидко розсіюється. Беремо дванадцять ліхтариків, спрямовуємо в одну точку і вже можна світити з іншого кінця стадіону. Зі звуком те саме. Потужність колонок сумується і ми отримуємо постріл звукової хвилі. Ось як з масивом. Багато колонок дають рівномірне покриття, а не точку гучності, де біля сцени занадто, а далі тиша. Кут розкриття та дальність. Кожна колонка має свій кут розкриття, але коли складаєш їх у масив, вертикальний кут можна змінювати, згинаючи підвіску. Результат – звук покриває і тих, хто стоїть прямо під сценою, і тих, хто стоїть за сто метрів. Це як поливати газон. Можна пустити воду в одну точку, а можна розподілити по всій площі. Чому на рейвах без цього ніяк? На рейвах важливо, щоб кожен у залі чи на полі відчував однакову енергію музики. Лінійний масив дозволяє дати цей ефект без гарячих зон біля сцени і без мертвих зон далі. Плюс він дає чіткість навіть на великій відстані, тому ви чуєте не просто гул чи тільки бас, а всі деталі треку. І при цьому можна налаштовувати так, щоб за межами фестивалю не турбувати сусідів. Отже, коли ви дивитесь на ці колонки, це не просто декор, це серце рейву, яке качає звук так, щоб він пробивав і на відстані, і всередині вас. Наступного разу, стоячи в натовпі, гляньте вгору.
І побачите Бога.
І ви побачите, як виглядає інженерія гучного щастя. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити далі потужний контент. Бувай!